Tecno. З самого початку ця компанія з'явилась на ринку як прямий конкурент таких велетнів, як Xiaomi, Realme, Oppo, ну та в принципі інших. А ось чи дійсно в них є сили, ресурси та технології для цього, давайте розбиратись на прикладі цього TECNO Spark дев'ять Pro.
Дизайн відмічу як цікавий. Рішення зробити подвійну текстуру задньої панелі я не дуже розділяю. Так, виглядає може і прикольно, але по факту ні туди, ні сюди. З однієї сторони ви маєте приємне матове покриття, на якому майже не видно слідів користування, а з іншої глянцевий пластик, з якого можна буде знімати ваші відбитки пальців, як у шпигунських фільмах. Написів на задній панелі багато, але виглядають стильно. Також маємо два велетенських модулі камер, а точніше три модулі. Лайк за майстерність засунути два датчики в один модуль, схоже на два оки милого павучка. Хе, привіт арахнофобам. Бокові грані мені схожі на iPhone. На правій стороні кнопка розблокування а-ля сканер відбитку пальця. Таке рішення мені подобається, не завжди зручно шукати сканер на задній панелі смартфона. Працює він добре, хоча рідко, але все-таки трапляються промахи. Також маємо гойдалку регулювання гучності, яка трошки випирає з корпусу. На лівій частині у нас хитрий слот під дві сім-картки та картку пам'яті. Знизу маємо роз'єм під навушники, мікрофон, роз'єм Type-C та динамік. І так, все пластик. До плюсів віднесу великий дисплей з діагональю шість і шість дюйми. Це завжди класно для перегляду контенту, але не для моїх пальців. Цей смартфон для мене завеликий. Дисплей ай пі ес з роздільною здатністю тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста шістдесят має чотириста сім пі пі ай та шістдесят герц, що, як на мою думку, дає змогу видавати йому конкурентно спроможну якість зображення. Сенсор впевнено відповідає на всі дотики, та і при користуванні критичного шлейфу я не помітив. Зображення яскраве, запасу яскравості також вдосталь, проте не відмітити явну синюватість екрану я не можу. Кольори насичені, але по індексу губки Боба губка Боб отримує оцінку зеленуватий. Так, це щойно створений мною індекс.
Динамік гучний та лише один. Так, на жаль, стерео сюди не завезли. Але діапазон звучання перекриває роботу відразу двох, якщо що, він тут дуже гучний. Щодо високих, їх чутно доволі добре, а ось з басами, як і буває в таких телефонах, тут трошки біда. Ну, мені їх тут малувато. Ось що хочу сказати як плюс, так це наявність еф ем радіо. Так, ні-, ніколи не міг би подумати, що це буде якоюсь перевагою. Але кажу вам як людина, яка хотіла послухати новини під час довготривалого вимкнення і шукала радіо.
Spark дев'ять Pro має три камери. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів робить доволі непогані знімки. Камера фотографує швидко, а її точно розпізнає сценарій зйомки. Хочу виділити, як телефон фотографує предмети майже впритул. Все виглядає досить детально. Що стосується відео, то тут ви можете брати вже зйомку в два ка якості. Єдине, чого тут точно не вистачає, так це стабілізації, але <laughs> чи не багато я хочу за такий прайс. Фронтальна камера має тридцять два мегапікселі, і вона мене також порадувала. Знімки непогані. В портретному режимі зробила доволі гарне боке. Так, функцій камери тут багато. Також є нічна зйомка, яка може витягнути більше світла з зображення. За продуктивність відповідає восьмиядерний процесор MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять та чотири гігабайти оперативної пам'яті, чого може трохи не вистачати. Процесору вже більше двох років, але назвати його старим я не можу. В даному апараті він показує свою роботу на всі сто. За час користування я не відчув якихось бісячих залагувань та ультрадовгих роздумів. Телефон на своїй оболонці HiOS та дванадцятому Android працює добре, але хотілося би трошки швидше. Переміщатись у звичних додатках зручно, але довго в пам'яті відкриті додатки він не тримає, тому інколи перезагружає їх по новій. Тротлінг-тест та Antutu показали ось такі результати. пабг на ньому комфортно пограти можна. Я не помітив фрізів сенсора та зображення. З задоволенням зігравши декілька матчів, телефон став трошки теплим, нічого критичного. Мені було комфортніше грати на низькому рівні графіки, але при цьому на високій частоті кадрів. Рекомендую. Також назвати його ігровим я не можу, але в сучасні ігри пограти можна буде.
Акумулятор п'ять тисяч міліампер годин. Цього, в принципі, буде достатньо, щоб смартфон прожив десь півтора дні. Ну, особисто в мене було так. При цьому я дивився відео, ну, грав в ігри і слухав радіо. В TECNO Spark дев'ять Pro, на жаль, я не зміг знайти чого, щоб добряче виділило на фоні конкурентів. В нього є як і свої плюси, так і мінуси, яких вже може не бути у інших виробників. Але думаю, найголовнішим конкурентом його може бути Redmi десять. Там ми будемо мати вже дев'яносто герц і, наприклад, ширік, що теж дуже корисна штука, але і прайс у нас буде вищий. Тому я впевнено можу сказати, що цей смартфон зможе перетягнути на себе ринок Android-користувачів. Ну, ось такі думки. А що на цей рахунок думаєте ви? Ви знаєте, що робити.